Я боялась прийти э, в церковь, в секту, как говорили, потому что я была на Камчатке, и там по радио, там ребенка сожгли, там то, все такой наговор был. И я боялась прийти и привести за собой детей.
Первое мое знакомство, это было седьмое декабря. Помню, почему так четко, потому что в этот день, когда я пришла на служение, поздравляли первых, кто принял крещение. И это было так красиво, так трогательно.
На первом крещении нас крестилось четверо. Я даже не могу представить, если наша церковь начиналась с десяти человек, то сейчас мы дошли до пятисот.
За двадцять років Ірпінська біблійна церква сформувала свої цінності. Те, чого ми сьогодні такі, які є, зв'язане з нашими цінностями. Ми глибоко усвідомили свою місію вести якнайбільше людей до близьких і зростаючих стосунків з Христом. І ми чогось навчилися. Ми пробували, ми помилялися, але кожного разу ми робили роботу над помилками і йшли вперед. І Господь благословляв. Минуле ми згадуємо для того, щоб зрозуміти, куди нам іти далі. Ми зараз є там, куди ми прийшли завдяки минулому. Але сьогодення є зародком майбутнього. Ми націлені не на вчора, а на завтра. Ми служимо і працюємо для того, щоб виконувати Божу місію для зміни цього міста. Ми сьогодні згадуємо минуле для того, щоб приготуватися до майбутнього.